Слава Україні, українські орхолюби! Сьогоднішнє відео мало вийти раніше, причому набагато раніше. Я хотіла поділитись з вами своїм лайфхаком, як я приборкую коріннячко, яке утікає з горшечка наших фаленопсисів. Вже неодноразово на відео ви бачили, тому запитували мене, що це у вас там в горшечку за така пластмаса. Або писали мені і у Viber, і в Інстаграмі в Директ. Ви знаєте, купила орхочку, поставила, а в неї таке коріннячко стирчить, зачепилось і орхочка впала. Знаєте, оте відео, яке я відзняла, а відзняла я його в локдаун, якраз в мене ще й поламана рука була. Там такі кадри затемнені, але усім вам, хто писав мені, воно ж не озвучене, я скидувала і ви дивились, що я роблю. Я ще й перепитувала, ви хоч розумієте, <laughs> що я там показую без озвучки? І мені писали, Жанна, там все зрозуміло і так, дякуємо вам за підказку. Знаєте, відклала якби у далеку скриньку це відео, випадково знову його віднайшла і думаю, ну, погана якість, все, але деякі фрагменти змушена змонтувати, щось новеньке відзняти, ще раз вам показати, тому що комусь та й згодиться. Єдине, це відео не згодиться любителям поверхневого коріння, так званого повітряного коріннячка орхідеї, які, наприклад, мають відкриту посадочку або полюбляють, коли коріннячко стирчить в різні боки. Це теж нормально. Ненормально, на мою думку, лише стверджувати однозначно, що так має бути. От скажіть, будь ласка, у вас біологічна освіта, ви писали якісь дисертації, досліди ставили, ви точно знаєте, що орхочці нормально, а що ні. От стверджуєте, в природі вона так існує. Звичайно, існує, але у неї уся коренева система в природі не захована в горшечок. І це є нормально. Вітер її колихнув, коренева розвіялась в одну сторону, якась тваринка чи пташечка поламала коріннячко, чи буревій, чи ще щось трапилось. Коренева оновлюється, там свої процеси, це природа. А нам одразу виробник дає в закритій системі, верніше напів навіть закритій системі, ту орхідейку, яку ми купуємо, чи підлітком, чи вже в голландців дорослою. Правда ж? Вона вже звикла до того клімату і до тієї, до тих умов, в які її виробник одразу заставив поселитись. Вже інше питання, як ми собі її акліматизуємо під свої умови. Тому однозначно я не люблю, як стверджують, от має бути те коріння. Я не вірю, що воно має бути. Ну як ви можете знати, наприклад, мої домашні умови, чи має воно в мене бути, чи ні? У мене, наприклад, всі орхочки на стійках металевих. І якщо мені корінці будуть рости хаотично, куди вони захочуть, звичайно, я не зможу абсолютно ані достати ту орхідею, ані як за нею нормально доглянути. Мені мусово, щоб в мене горшечки були без поверхневого коріннячка. Звичайно, є якісь там незначні е, відрости повітряні, але це все нюанси, і я їх намагаюсь своєчасно підкоректувати. Тому у мене такий лайфхак, який допомагає мені. Єдине, що мені в ньому не подобається, те, що використовується пластик. А ви знаєте, як я полюбляю еко, природу, і тому болюче питання, але все ж таки альтернативи ще заміни, на жаль, не знайшла. Тому поки ось так. Можливо, вам і згодиться, повірте, працює, і мені дякували ті, хто використовує цей метод. Давайте не говорити, а давайте я більш детально все покажу, ви все зрозумієте, адже все простіше простого. Для любителів повітряної кореневої системи хочу одразу порекомендувати ось таку пшикалку від зеленого дому «Туман». Не ось таку з мікоризою, бо з мікоризою краще використовувати під час пересадки по кореневі, адже мікориза взаємодіє між корінчиком та субстратом. Також дуже крута пшикалка, але ось ця туман, вона в рази дешевша, ніж та, що з мікоризою. Ви пшикаєте лише на повітряні корінчики і створюється ніби димка, туман такий природній. А коли вона закінчиться, наливаєте теплесеньку водичку і знову ж таки будете створювати цей туман. Складники цієї пшикалки дуже прикольні. Погугліть і повірте, я поганого не побажаю. Колись зніму окреме відео, обіцяю. А наразі нам необхідна буде будь-яка пляшка пластикова, чи з-під мінеральної водички, чи з-під кефіру, молока, пива. Неважливо, темна, світла, навіть з-під олії і та підійде.
Для таких робіт у мене є ніж, ось такий старенький, який мені потрібно буде на газу розігріти, адже доволі важкувато в деяких місцях буде різатись пластик. Нам для початку потрібно нижню та верхню частину пляшечки вирізати або ножицями, або за допомогою ножа. Ось так я відокремлюю верхню та нижню частину пляшечки, середню ми також використаємо, усе покажу. Ось цю нижню ми поділимо, як бачите, є п'ять виступів, тому на п'ять частинок, залишаючи ось ці горбочки. Верхню частину пляшечки, ось цю, ми поділимо приблизно на три. Не міряйте, приблизно на три потрібно її поділити. Чому? Також покажу. Можете на менше. Ось так я поділила її на три частинки. Як бачите, потрібно обробити усі кінчики, заокруглити та ось ці заусениці забрати, а також ось ці п'ять також підкоректувати. Адже, бачите, ось тут доволі може порізатись і шийка нашої орхочки, і листочки. Тому ось так обробляю, і як бачите, де-не-де такі заусенички потрібно забрати або ножицями, або зашліфувати. І ось я придбала дві орхочки. Це новесенькі орхочки, які мають ось таку кореневу поверхневу. Як бачите, вона із горшечка стирчить, мені не підходить. Тому, щоб її гарнесенько у горщик загорнути, потрібно її змочити хвилиночок п'ять, а то й більше, і вона тоді гарнесенько піддається. Окрім цього корінчика, чіпати його не буду, бо він від шийки і може тріснути. А ось інші корінчики вже добряче промокли і гарнесенько, еластично ось так прогнулись мій горшечок. Беру його між ноги, не смійтесь, надавлюю ногами, щоб була така, як бачите, овальна форма горшечка, і акуратно двома ручками, не однією, двома ручками просовуєте, щоб ніде не порізати ні шийку, ні листочок, ні коріннячка. Ось так. Просовуєте, і у вас фіксується усе. Звичайно, якщо горшечок маленький, то ви і однією рукою нажмете і просунете другою. А якщо горшечок великий, то краще ставити між ноги. Просто так не суньте, бо поріжете. Ось як бачите, я вже кругом все позакладала, єдине ось цей корінчик, який казала не буду чіпати, я його і не чіпала. Він з часом розкуклиться, також десь та й буде рости, тоді я вже його зловлю та загорну. Не від шийки, звичайно, кінчик, але все ж таки мушу також його привчити, щоб мені було потім легше при посадці, верніш пересадці.
Як бачите, і в другому горшечку я повністю вже всі коріннячка заховала під пластик. Оскільки у мене це куплені орхочки, тому під пластик я наразі не буду нічогісінько не давати, ані мох, ані триферн, ані кокосові чіпси. До речі, найбільш кореневу поверхневу масу має кіт. Ось він у мене. Зараз брунички повипускав. І ось так вже давненько він в мене. Одразу я зловила його корінчики. Бачите, яку зробила трьохрівневу йому загату, але ось там порозкуклювались корінчики та й ростуть. Нічого з субстратів я поки що не давала. Періодично я туди пшикаю або тепленьку водичку, або туман від зеленого дому, і за допомогою такої шпажки можна туди, звичайно, засунути і мох, і кокосові чипси, і триферн, що хочете. Але я особисто ось у куплені, не пересаджені мною орхочки нічого не добавляю. А ось у пересаджені мною покажу згодом, що додаю. Наразі, бачите, ось якраз з локдауну ті кадри, коли я записувала відео. Оце єдиний фрагмент, який більш-менш так видно, бо щось там на сонечку вловила. Всі інші <laughs> мусила вам перезаписати, але ви все і так зрозумієте. Бачите корінчик? Ось він пішов вгору. І щоб вам його зловити, потрібно вірно підібрати фракцію пластикову. Ось ця, бачите, завелика для нього одного, тому ніц не зловите. А ось ця з нижньої частини пляшки доволі ідеально підходить. І я вам покажу зараз чому. Ось так примірюєте акуратно, щоб ніде ні листочка не підрізати, ні того корінчика, ні шию. Все робите акуратненько. І бачите, ловите ось так в своєрідну тепличку той корінчик. Єдине, потрібно зафіксувати камінчиком, у мене був великий, але я його зафіксувала. Мені, як кажуть, не на виставку, аби практично. Через два тижні я потім його зняла, цей камінчик, і далі ось так вже все зафіксовано було і ріс собі корінчик куди потрібно. Відео якраз я знімала, був грудень місяць, а ось зараз у нас квітень, бачите, як він вже відріс, спрямувався туди. І як будете виймати ось цей пластик, не забудьте знову ж нажати однією ручкою на горщик і його акуратненько вийняти, бо корінчик може трішечки прирости до цього пластику. Не робіть різких рухів. Ще ось, бачите, я вам показую різноманітні варіанти, як корінчики у мене розкуклюються і які різні кольори пляшок я використовую. Все, що У мене трапляється під рукою. Усе в хазяйстві згодиться. Бачите, як розкуклюються і скеровуються вниз корінчики. Нічого важкого, все елементарно, просто, аби ваше бажання, якщо, звичайно, у вас є в цьому ваша потреба. Ще покажу вам декілька варіантів, які в мене є. Ось так, бачите, є доволі малесенькі корінчики, які ви ще не зловите. Тому за ними потрібно трішечки поспоглядати і, як вони наберуть необхідну довжину, звичайно, одразу встигнути її заховати під пластик. Також у малюків я ловлю ось так корінчики, бачите, прив'язую, не всередину запихаю, а прив'язую зверху та обмотую скотчем. Тепер про середню частину пляшки я її ділю також на такі стрічки, заокруглюю і ось так, коли мені потрібно збільшити висоту горшечка, також її застосовую. Це моя домашня орхочка, тому вам згодом покажу, який субстрат я буду зверху класти на дорощений горшечок. Якщо ж горшечок доволі величенький, потрібно буде декілька таких смужок. Не забувайте, що ви можете всерединку їх всовувати горщика, а якщо вони не влазять всерединку, за допомогою скотчу зверху прикріплювати. Ось у мене є така орхідейка, мені також потрібно тут продовжити висоту горщика. Тому я акуратненько вставляю всередину горшечка одну смужечку. І цей процес виглядає ось так. Як бачите, не вистачає довжини, тому там, де її не вистачає, я вставляю другу, ось цю. Ось так просто, лишень нам потрібно додати субстрат у верхній шар. Як ви знаєте, у верхню частину посадки я завжди додавала триферн, але він зараз, на жаль, дуже дорогущий. Тому я зміксувала його з корою дрібною, з кокосовими чіпсами, а також з мохом. Бачите, що вийшло? І ось такий мікс я тепер постійно додаю у верхній шар своїх посадок. Ось так. Додала цьому малюкові, але від шийки так трішечки відкладаю, адже доволі вологоємний субстрат. А також, як бачите, в другому варіанті під квітконосики попідкладала коринки.
Я гадаю, що я вам доволі доступно і зрозуміло показала, пояснила. Але якщо маєте все ж таки якісь питання незрозумілі, пишіть, я з радістю ще раз вам все поясню. Звертайтесь, ви знаєте, я завжди усе показую у своїй практиці, те, що я застосовую на своїх орхочках. Мені абсолютно не шкода поділитися своїми знаннями, а також практикою, показати, підказати. Адже усі ми люди і усі ми на чомусь мусимо вчитись. В одних одні умови, в інших інші. Ви ж завжди знаєте, що я ніколи питання ребром не ставлю, ніколи однозначно нічого не стверджую, лише аргументую і обов'язково факти вам показую. Я намагаюсь робити так, щоб ви могли також думати. Подивились, зробили висновки, поміркували, чи вам це потрібно, застосували, побачили результат. Так що від щирого серця, чесно кажучи, усі мої відео для вас, завжди все вам пояснюю, розказую, показую, користуйтесь. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!